Всім привіт! Сьогодні не планував записувати роздуми, але було, на мою думку, важливе сновидіння. І, можливо, навіть побачимо за кілька днів. Можливо, це був якийсь знак. Ну, зараз я розповім. Пам'ятаєте, що взимку якось я писав допис в, в YouTube спільноті і, можливо, навіть розповідав це в своїх розповідях про те, як до мене в сон приходив, я так його називаю, як мій духовний наставник у світ музики, який відкрив для мене багато-багато сильних світових ем, гуртів саме в електроніці. На той час це ще був дві тисячі шостий, сьомий, восьмий рік. Тоді ще тільки з'являлося все в нас. І не тільки самі такі продвинуті, можна так сказати, люди, вони орієнтувалися в тако, в такі, в такому андерграунді, тому що ці всі гурти, вони тільки, можна сказати, що зароджувалися або лише ставали популярними в країнах Європи, в Штатах, а не кажучи вже про Україну, тому що ще тоді не було так багато доступу до інтернету, і тоді ще всі обмінювалися сі ді. Тобто не було ще так все розповсюджено. Це не то, що зараз можна знайти будь-що, зашазамити і там в Тіктоці, в Ютубі тобі пропонують постійно дуже величезну кількість контенту. Такого не було раніше. І ця людина, як я розповідав, він мені привив смак до як-, якісного контенту, до якісних гуртів, відкрив мені і Tangerine Dreams, і Майка Олдфілда, і The Fuzz, і дуже багато різних збірок Кафе Дель Маро. Це більш такі там вже, скажімо, розповсюджені, популярні були New Age гурти. А от з такого андерграунду, то, звісно, якби не він, я б, мабуть, і не знав. Тоді це Шиллер розвивався. Зараз він же всесвітньо відомий, а на той час ще, якби в нас він тільки починався.
І дуже-дуже багато різних сі ді він мені приносив. Це старший такий чоловік, його звали Славік. Ем, він постійно, в мене був магазинчик такий моїх батьків, я там працював, і в мене, звичайно, завжди я фанат музики. Я собі поставив там гарний такий е, акустичну таку систему, у мене там завжди тихенько собі щось грало. Ну і люди завжди заходили, в мене була завжди атмосфера така цікава, приємна. От, і могли випити кави, послухати музики, поговорити про щось. Тобто різна була публіка, різний контингент, хтось зацінював, хтось взагалі проходив, якби то що різні люди на різний смак. От. А цей чоловік, в нього була поруч магазин, де він продавав товари для тварин. Він був, скажімо, підприємець, і він мав два магазини на ринку. Він продавав і корми різні, там засоби гігієни для тварин, і всякі робив ще як прививки, як ветеринар, от щось от таке. Але він сам по собі був військовий акустик. Він колись в Радянському Союзі працював е- з авіацією, щось було пов'язане. Він мені розповідав, там якась дуже складна була в нього така професія, там щось було пов'язано з електронікою, тобто людина досить освічена, він розбирався дуже в, в цих всіх нюансах технічних. От, і багато чого мені розповідав. І от е- я розповідав ще тоді, як зимою він приходив в сон, і я попав до нього в цей простір. І після того він приніс оцей стан, трек, де, поєднавши з колядкою «Ой, як же було із прежде віка», вийшла отакий, така чудова композиція «Ambient». От, і от завдяки ньому цей стан тоді прийшов, я прокинувся з таким натхненням і захотілося щось таке створити. І от е, після того я вирішив піти до нього, побачитись, бо ми дуже багато років з ним не бачились. Я пішов його знайти, прийшов на те місце, де він працював, кажу, а де Славік, як його знайти? А мені кажуть, він вже помер два роки назад.
І це такий був шок, я пам'ятаю. Я йшов, у мене лилися сльози градом, тому що я так з ним мріяв побачити, так мріяв ще йому занести свою музику. Для мене це було так важливо, щоб він почув продукт, частково свій продукт, завдяки, скажімо так, його вкладу в моє життя. Взагалі ця вся музика і є такою, яка вона є. Але сталося, як сталося. От. І сьогодні вночі я знов опинився в своєму магазині. Я побачив, що Славік пройшов повз. І я вискочив на вулицю і крикнув йому вслід. А це такий вже, ем, як він виглядав, він такий був старший, йому вже було там десь, може, до сімдесяти років. У нього така була стильна борідка, сиве волосся, таке трошки довше. От. І він завжди такий був, скажімо, старший, але він такий був неформальний дуже. На фоні своїх однолітків він виглядав так стильово. От, і він сьогодні в сні, бо, бо зимою, як він снився, то він виглядав молодо. А сьогодні він снився вже такий, як він був. При житті, як я його пам'ятаю. Я йому крикнув вслід, але він мене не почув, він пішов. Але хтось з моїх колег, хто там працював, побігли за ним і покликали його. І він прийшов. Він зайшов до мене в магазин зі своїм товаришем, з якимось колегою. Я теж його знаю, він там працює, він зараз ще, мабуть, там само працює. Вони зайшли, я кажу: Славік, добрий день. Кажу, ви як, здоров... живі, здорові? Він каже, да. А він російською говорив. Він каже, да, да, все нормально. Я такий кажу, ого, я вас шукав зимою, прийшов, кажу, а жіночки сказали, що ви вже два роки назад як померли. Він каже, да ні, все нормально. І на фоні в магазині грала якась музика, грав ембієнт, дуже якийсь такий цікавий, магічний. І я усвідомив, що це якісь з моїх треків, але їх ще, в принципі, немає, вони ще не написані. Але він так заслухався, я от коли прокинувся, то усвідомив, що це музика, яку треба написати. От, і ми з ним щось почали роз, розмовляти, але це більше було мовчання, мабуть, ніж розмова. І цей чоловік, який був з ним, каже, ну все, треба йти, бо зараз у нас маршрутка буде, нам треба їхати, ми спішимо. А я кажу, ну добре, але хоча б, кажу, давайте обміняємося номерами. Я кажу, запишіть мій.
Він дістав телефон, почав записувати. А потім я кажу, та ви все рівно, може, там забудете мені подзвонити. Давайте мені свій номер, я там точно вже з вами зв'яжусь. На всякий випадок хай буде. Він такий каже, ну давай, диктую. Я беру телефон свій достаю, починаю записувати. Я бачу, що мій телефон якось не працює. Я беру просто маркер, <clears throat> фломастер і папірець і починаю записувати. Як звичайні номери, починаються там нуль і далі йдуть цифри. Я пишу, пам'ятаю, чорним маркером, <clears throat> пишу нуль, і він диктує, я цей номер записав, як прокинувся, я запам'ятав його, нуль, один, нуль, дев'ять, тобто нуль, сто дев'ять, дев'яносто дев'ять. І він ще так сказав, каже, і, і останніх чотири цифри, це він ще так російською сказав, фін, е, як там, Побєдна битва України, дата Побєдної битви, одинадцять нуль сім, тобто одинадцяте нуль сьомого. А це дата, це ще день народження моєї мами. І він каже, що от нуль, сто дев'ять, дев'яносто дев'ять і одинадцяте нуль сьоме. І, виходить, я записав це, я так ще запам'ятав, що він ще так сказав, це фінальна побєдна битва України одинадцятого нуль сьомого. Ну, побачимо це вже скоро, але що це відбудеться того числа. Чого я вирішив записати? Тому що е, перед вибухом на Каховський ГЕС в мене відбулася теж дуже дивна річ, яку так і ніхто не зміг пояснити вдома. В лютому місяці я поставив лічильники на воду, і е, там за цих пару місяців накрутило всього декілька там кубів, ну небагато, що ж там, якось стараємося ощадно користуватися. І е, вибух був шостого нуль шостого. Виходить шостого нуль шостого двадцять двадцять три. За день до того я був трошки довше на природі, якось е, повернувся додому ввечері. Я щось працював за комп'ютером, і я відчув, що це п'ятого було ввечері, перед вибухом якраз напередодні. Е, я відчув, що в мене впала крапля з голови, тобто якась вода. Я побачив, подивився в зеркало, у мене з тім'я тече вода, просто дуже багато. І цілу добу, а потім навіть ще півтори доби, текла вода. Я тільки потім зрозумів, що Всесвіт якось символізував. Я цілу ніч не міг спати через те, що текла рідина з голови.
Мені це вже було смішно, але потім вже було не смішно, тому що можна було зійти з розуму, ти не розумієш, що це, ти вже читаєш, шукаєш. А першого червня, коли потрібно було знімати показники лічильника, я традиційно пішов, відкрив технічну кімнатку, там, де ці лічильники. Я був просто шокований, тому що на лічильнику, там хто знає, то там є оці ячейки, де ці е, цифри. І самі перші йдуть нулями, тому що лічильник новий, там в самому кінці виходять тільки цифри, де накрутило деякі куби води, а так всі повністю вони, оці частинки, вони йдуть нулями. Весь цей циферблат, чи як там його він називається. Е, а тут я відкрив, і замість нулів було чотири дев'ятки. Тобто один, два, три, чотири. І увага, да, скільки накрутило води? шість нуль шість. Ем, зараз я десь там фотографував шість нуль шість і щось там ще було, якісь числа. Тобто, я думаю, що це таке? Як воно могло накрутити скільки води? Тим більше за минулий місяць лічильник був нормальний, ми ще недавно переглядали, і тут просто першого червня накрутило чотири дев'ятки. Потім, коли відбувся вибух, а, ми запросили майстрів, майстри кажуть, що вони всякі бачили, ну вперше бачили, що таке щось відбулося. Прийшли, ми написали заяву в водоканал, прийшли з водоканалу, подивились, кажуть, ну всяке бувало, але щоб таке, щоб накрутило чотири дев'ятки, і, виходить, лічильник почав накручувати передні числа на цьому лічильнику, замість того, щоб нижні почати з кінця і наверх, а то воно зверху, а нижні лишилися такі, як мають бути. Я, ми його зняли, я заніс його там, де я його купував, в магазин. Вони кажуть, ну теж всі різне бачили, а ну це таке щось е- унікальне. Ну ми вам, звісно, його поміняємо як брак, але таке ми ще не бачили, в нашій практиці це вперше. І я, до мене тільки потім дійшло, коли відбувся вибух на цій ГЕС, що це був символ. Тобто оцих чотири дев'ятки це був символ, що це максимум багато води. А в кінці шість нуль шість це була дата цієї події. Тобто Простір символізував максимально, як тільки міг, на тих речах, які дотичні до води. І мені здається, що такі тонкі натяки, ну це не тонкий, це був дуже такий вже серйозний, але навіть подумати в сторону, як його зробити дешифрацію, як його правильно зрозуміти, щоб зв'язок цей вловити, це було практично тоді неможливо. Тільки після події ти починаєш складати образи і події і розуміти, що це відбудеться. От так само і цього разу цей сон, коли прийшов знову мій духовний наставник, і я розумію, що він щось приніс, що цей номер телефону, знову такі чотири, було чотири дев'ятки на лічильнику, а зараз три дев'ятки в, в номері, тобто сто дев'ять дев'яносто дев'ять і одинадцять нуль сім. Тобто, що означає нуль один дев'ять дев'ять дев'ять, можливо, якийсь рік, можливо, якась дата, можливо, ще щось пов'язане. Якщо зв'язати дев'ятки як максимум чогось, то лічильник з водою, він показав, що це було максимум води. Тому що таке враження було, що мені всю Каховську ГЕС порахували тоді. Там було скільки мільйонів того, того об'єму. А зараз тут, як зрозуміти, що це символізує, що він сказав, що це фінальна битва України. Побєдна битва. Отак це було. Я відчув, що він каже, що це, ну, остання в гарному сенсі. Ну, побачимо. Побачимо. От мені цікаво навіть зараз завчасно це записати. Якщо нічого не відбудеться, то нічого. Але якщо щось відбудеться, то значить все-таки якось цей сон щось таке приніс. І все. От я записав номер, і вони пішли. А потім я прокинувся і, і пригадав, і думаю, боже, а це ж... А я ще пам'ятаю, як він сказав, що він живий. Я ще пам'ятаю в сні, я думаю, в цей момент, як так? Я же ж писав про це пост і в роздумах розповідав, що він загинув, а тут виявляється, людина жива, і якось так. Це дуже було так якось моторошно. І чітко розуміти, що ти десь щось випав з якоїсь такої реальності. От, от таке. Тому побачимо, як воно і що буде. До речі, вчора був на природі, і вчора до мене прибігло дві лисиці.
Зараз щось відбувається, тому що я помітив, що всі оцього роду собак, собак і собаки, і такі домашні собаки в людей в дворах, вони просто як, якісь як скажені поробились. Вони агресивні, кидаються, дуже себе поводять дивно. Зазвичай вони бувають просто лежать, от ти там проїжджаєш повз, вони собі там сидять щось, а це вони такі прямо аж, аж заходять. Вчора дуже багато було тварин, і от лисиці, які зазвичай виходять вночі на полювання, вони вчора вийшли в півдесятої вечора, вони вже всі бігали активно. Тобто вони вже наскільки е, в себе викривають, вони вже навіть не бояться підходити от на чотири-п'ять метрів до людей. Ну, вони, не, вони ніяк на себе не проявляють, там не, не агресивно, нічого, але вони підбігають, їх там дуже багато, вони всі між собою перекрикуються. Хто чув, як лисиця кричить, то це таке собі, таке собі звук, особливо коли ти не знаєш, що це за тварина і це ніч, то дивні відчуття <laughs> викликає. От, досить моторошні, тому що лисиця має в запасі дуже багато звуків. Вона може виклик... видавати такі всякі звуки, і як кіт, і як дитина маленька, і як пташка, і як собака, і як якась чупакабра. Я не знаю, ще які тварини можуть видавати скільки звуків, як лисиця. Тому що там просто там величезний діапазон. Вони і сміються, вони і, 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 і співають, в них і такі всякі вміють робити. Це дуже містична тварина насправді. Якщо вона була весь час в казках наших пращурів, вона весь час була в казках будь-яких. І вона завжди була чомусь такою хитрою, яка всіх дурила, якось битий небитого везе, оце от згадується, як вона надурила того вовка. От, ну це не даром так, тому що лисиця має якусь таку певну якість, мабуть. Від неї відчувається певна така якась енергетика. От коли вона бігає, таке відчуття, вона наскільки швидка, вона в дикій природі, вона наскільки навколо тебе, вона... Ти не співаєш зорієнтуватися навіть. Вони наскільки швидко переміщаються, в них оці нори. Вона з однієї сторони зайшла, з другої вийшла, в них це всі система цих тунелів їхніх. Вона повністю контролює, от, получається, весь всю цю територію, де вона живе, в неї дуже багато виходів, входів, і вона орієнтується дуже добре. Ну, там, е, на тих полях, там, де я буваю, там дуже багато гризунів, там дуже багато мишей. І весь час, коли ти там десь купаєшся в річці, чи просто рибалиш, то миші просто бігають під ногами. Я завжди їх там пригощаю чимось. А вони такі гарні, як хомячки.
От, то, певно, що їх полюють на них ці лисиці. Лисицям їсти є що, вони досить такі гарні. Ну, на літо вони, видно, що полиняли, бо такі худі. От. Єдине, єдине, за що я переживаю, щоб не було там в них сказу. От, бо це, це вже вони самі теж себе не контролюють під час е, сказу. Вони вже просто проявляють агресію неконтрольовану. От. А так вони, в принципі, ніякої загрози не становлять для людини. Хіба що вони можуть виходити до людей там в села і полювати на свійських птахів. Оце може бути, але ну що зробиш? Ми живемо всі разом, тому приходиться якось людям вже вживатися. Все-таки природа, вона головніша. От, і якось треба мудро це все поєднувати. Шкода, коли тварини вибігають в місто і бігають злякані, особливо часто це лисиці буває, єноти, вони вибігають і бігають зашугані, не знають, як куди бігти, що їсти. От. Бо міста розширяються, їхнє середовище природнє загарбує, і їм нема куди діватися, вони мусять, мусять виживати, теж, теж хочуть жити. От. І коли ти знаходишся на їхній території, ти розумієш, що це їхня територія, ти до них прийшов в гості в першу чергу. Треба це поважати і теж якби дотримуватись правил певних. Ну, так от, друзі, я от записав, думаю, що буде цікаво побачити вже незабаром, що цей сон приніс і що це за знак. Буде видно. Мені самому дуже цікаво, тому що ця людина взагалі мені вкрай рідко сниться, і я його дуже давно не згадував, а тут прямо так аж, і ще й числа. Я звірив кількість цифр в цьому номері, який він, який він сказав, він повністю збігається за звичайними номерами. Тобто звичайний мобільний номер взяти, то точно та сама кількість цифр йде. От. нуль, сто дев'ять, дев'яносто дев'ять, один, один, нуль, сім. Який дивний номер.
Така дивна якась дата. Потрібно подумати, можливо, у вас є якісь припущення, гіпотези, як можна це розшифрувати, то напишіть в коментарі, тому що я ще не придумав. Я ще буду думати сьогодні, що це може означати. Я люблю такі квести, ребуси, тим більше, які приходять від сновидінь. І це дійсно цікаво. Це стосується України, нас всіх, і от було б цікаво побачити, що це буде. А так, дякую всім, хто слухав. Слава рідним богам!